В сучасному світі стабільність – це ілюзія. І ось ти в один день зростаєш, в інший день ти вже на дні, і у тебе абсолютно немає ніякого уявлення, що буде завтра. Я теж це відчував неодноразово як у власному житті, так і працюючи з клієнтами. І саме це відчуття страху втратити опору паралізує тебе більше, ніж самі по собі зміни. Особливо, коли ти вирішив йти власним шляхом, коли ти будуєш власну діяльність, плануєш змінити своє життя або будуєш своє там тіло, здоров'я там і так далі. Страх втратити цю опору, цю мінімальну стабільність просто паралізує кожну твою дію. До речі, прямо зараз в коментарях напиши, що для тебе таке стабільність, мені буде дуже цікаво почитати. І поділися, чи ти зараз відчуваєш в своєму житті взагалі стабільність як таку. Тому що стабільність дуже часто здається чимось зовнішнім. Для когось це гроші, люди, клієнти, оточення, яке вас оточує, да, країна, в якій ви знаходитеся і так далі. Але давай зануримося в саме поняття, що таке стабільність, від чого вона будується, як її відчути, як її побудувати, в незалежності від того, що в зовнішньому світі буде відбуватися. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, я тут допомагаю фахівцям будувати їх власну діяльність і систематизувати як їх життя, так і їх бізнес-процеси. І два рази на тиждень ділюся тут з вами своїми інсайтами, практиками, досвідом, які проходжу як я в власному житті, в власній діяльності, так і зі своїми клієнтами. Ми проходимо ці етапи багатошарово, багатосторонньо, такими ситуаціями, з якими я в власному житті, мабуть, ніколи би і не стикнувся. Тож обов'язково підписуйся, бо тут тільки та інформація, яку я використовую особисто, або яка відпрацьована вже практикою десятків людей. Дивись, твоя справжня опора насправді це ти сам. І це ті речі, які ти контролюєш в своєму власному житті. В першу чергу я для вас намалював таку собі пірамідку, в якій поділив на ключові параметри, які впливають на вашу стабільність. В першу чергу це ваше здоров'я, бо якщо ви, ви розвалюєтеся, та ваше тіло розвалюється, ви не можете побудувати ніякі подальші зміни. Другий параметр – це контроль і взагалі відчуття вашого часу. Бо одна справа контролювати його в календаріки, зовсім інша відчувати дійсно і знати, скільки яка задача у вас займає часу, щоб ви могли адекватно планувати і розпоряджатися своїм, знову ж таки, ресурсом, своїм здоров'ям, для того, щоб ви могли ефективно щось виконувати. Наступний параметр – це фінанси. Фінанси – це не тільки як ви контролюєте свої витрати, а й те, чи ви контролюєте свої прибутки. Чи ви просто розраховуєте на те, що вам заплатять зарплату, чи ви активно працюєте над тим, щоб збільшувати ваш прибуток і працювати над тим, щоб він збільшувався підконтрольно. Наступний елемент – це ваше ментальне здоров'я, це ваша психіка, все, що відбувається у вас в голові, від знань, які ви в себе вкладаєте, від того стану, в якому знаходитеся ви в щоденній основі, да, саме психологічний стан. Від цього буде залежати, які рішення ви будете приймати, які дії ви будете виконувати, які люди вас будуть оточувати і яке життя навколо вас буде утворюватися. І саме останнє – це фінальна така вішенка на торті, це ваше оточення. І під оточенням я тут маю навіть не тільки самих людей, а загалом середовище, в якому ви знаходитеся. Абсолютно кожен з вас може поступово видозмінювати своє оточення і середовище, в якому ви знаходитеся. Да, це буде непросто, да, це потребує додаткових дій, додаткових змін, але це дуже важливий параметр, який ви маєте проконтролювати для того, щоб ви відчували себе стабільно у вашому житті. Ось це все ми і називаємо стабільність. Але дуже важливо розуміти, що сама по собі стабільність не з'являється просто так. І кожен з цих елементів по окремості теж нічого особливо не значить. Вам важливо всі ці елементи поєднати в систему. В систему не тільки контролю, а і упорядкування, балансування всіх цих елементів між собою. Щоб ваше здоров'я дозволяло вам заробляти гроші, але щоб ваш час при цьому не витрачався і ви ментально не вигоряли, і щоб ваше оточення допомагало вам рухатися в цьому всьому, а не тягнуло вас назад. І необхідно розуміти, що цю систему не можна просто взяти у когось в інтернеті. Це не якесь універсальне рішення, яке можна взяти кожному і просто використати. Система будується від того, як ви розумієте себе і чи ви підбираєте інструменти, які резонують з вашими потребами прямо зараз і які допоможуть вам рухатися далі. І коли я зі своїми клієнтами будую їм таку систему для їх життя чи для їх власної діяльності, ми в першу чергу починаємо з аналізу самої людини, зрозуміти, що у неї відбувається, які процеси в її житті присутні, не присутні, чого вона хоче, не хоче, чому вона цього хоче взагалі, да? Для чого вона цим всім займається. Бо поки людина сама цього не усвідомлює, і це дуже важко іноді усвідомити самостійно, поки немає додаткових питань, які ми задаємо для того, щоб це все зрозуміти. Дуже важко будувати якісь системні зміни, тому що всі інструменти, які ми можемо просто побудувати рандомні, називаємо це так, да? Вони працюють, вони працюють тиждень, вони працюють місяць, вони працюють два, але як тільки щось зовнішнє змінюється, як тільки якийсь зовнішній фактор починає впливати на вас додатково, вся ця система розвалюється, і всі ваші зусилля, які ви приклали для того, щоб побудувати цю гігантську складну структуру, просто розпиляються, бо воно все тепер не працює. Система ж має бути адаптивною і підлаштованою під вас, щоб при будь-яких зовнішніх обставинах ви знали, як трошечки видозмінити процеси, залишившись вірному собі і при цьому адаптуватися під всі ці зовнішні зміни, які відбулися. Я бачив неодноразово, як бізнеси, які будувалися роками, іноді десятиліттями, просто летіли на дно через те, що людина, власник, забула взагалі дивитися на себе. Вона дивилася все через призму бізнесу, вона дивилася все тільки через бізнес-процеси. В цьому всьому втрачалася сама людина. А коли людина перестала по факту існувати для себе, всі бізнес-процеси теж почали розвалюватися, бо немає певного орієнтира, немає розуміння, від чого я відштовхуюся, приймаючи ці рішення в бізнесі. Не говорячи вже про те, що у людини розвалюється її приватне особисте життя через те, що людина по факту втрачає себе і підміняє поняття і норми бізнесу своїм власним життям. І так само, як ми назад повертали людину до життя буквально за декілька місяців, знаходячи, розкопуючи всередині неї її сенси, її цілі, її бажання внутрішні, її розуміння, а для чого вона взагалі чи він взагалі цим всім займається, і на основі цього адаптували ті інструменти і ту систему, яка існує наразі, Для того, щоб все це розквітнуло і почало працювати, приносячи задоволення як власнику, так і команді, так і всім клієнтам, які будуть з цими процесами взаємодіяти. До речі, якщо тобі це резонує і тобі потрібна допомога, в описі під відео залишив посилання на безкоштовну діагностику, можеш залишити заявку, я з тобою просто познайомлюся, поспілкуємося, розберемо твій запит, твою ситуацію і вже на основі цього поділюся, як я бачу рішення. І якщо тобі сподобається, тоді ми будемо спрацювати. Якщо ні, нічого страшного, це не зобов'язує тебе ні до яких наступних кроків. Тому що будувати систему потрібно чим раніше, тим краще. Світ змінюється зараз з неймовірною швидкістю, і якщо ти провалишся весь цей вихор, не побудувавши своє коріння, не побудувавши свою опору системно, дуже важко потім буде за щось зачепитися. Ти будеш просто стрибати між одними і іншими елементами, намагаючись хоч за щось якось утриматися і не відчувати взагалі ніякої опори під ногами. А повірте, світ буде розвиватися тільки ще швидше і ще швидше. І система – це процес, це не разова якась дія, це не разовий результат. Це те, що потребує твоєї уваги на регулярній основі, твоїх коригувань, твоїх правок, для того, щоб ти залишався актуальним для себе і для зовнішнього світу. Система змінюється разом з тобою, і тільки тоді ця система приносить тобі радість і задоволення від цього життя. Тому твоя стабільність починається з тебе, з твоїх процесів, з твого розуміння себе, з усього, що оточує тебе і знаходиться всередині тебе. Як тільки ти розкопаєш це, як тільки ти зрозумієш себе, тоді всі інструменти, всі події, всі люди в твоєму житті заграють зовсім іншими фарбами, і ти почнеш просто по-іншому сприймати кожну аспект свого життя, кожну пропозицію, кожну можливість, кожну людину, яка так чи інакше буде дотикатися з тобою. Бо ви всі прекрасно розумієте, що все питання в вашому мисленні і в вашому сприйнятті. Кожну ситуацію можна сприймати як з позитиву, так і з негативу, і лише ви будете обирати, як це все сприймати. І система створює таку собі координату, від якої ви можете відштовхуватися, розуміти, чи це вам підходить, чи не підходить. Тож будуйте систему прямо зараз, а кому потрібна допомога, залишайте заявку в описі під відео. А поки дивіться ось це відео, воно класно доповнить сьогоднішню тему про систему, тільки більш з практичної сторони. Обов'язково дивіться і поділіться в коментарях, які думки у вас з'явилися. І побачимося з вами вже в наступному відео. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися, у нас там багато цікавого.